Ліквідовувати пожежі стане легше. Завдяки виділеній субвенції з міського бюджету на суму 1 мільйон гривень вдалося закупити техніку, яка необхідна для роботи рятувальників. Серед іншого, пожежні рукави малого діаметру, що є доволі ефективними при гасінні пожеж на відкритій місцевості.
Сьогодні ми отримали рукави малого діаметру, вони дуже себе ефективно застосували. Знову ж таки, як ми говоримо про те, що ми працюємо, йдемо по потребах рятувальників, себе ефективно застосували під час гасіння пожеж в Сарненському районі, під час гасіння пожеж в екосистемах. І також це дало змогу, ми побачили їхню ефективність і ми їх закупили для того, щоб ефективніше в майбутньому з більшою їхньою кількістю реагувати на ці надзвичайні ситуації.
Серед цього також не менш важливим, за словами рятувальників, є акумуляторне обладнання. Воно, за словами Василя Бондарчука, дозволяє рятувальникам виконувати свою роботу швидше.
Також ми закупили ряд акумуляторного обладнання, тому що воно дуже є специфічне, оскільки воно саме підсвічує собі робочу зону, воно є акумулятор, воно не потребує приведення в дію за допомогою мережевих кабелів. І це дуже зручно, дуже сучасно і дозволяє рятувальникам виконувати більший спектр робіт на більшій території з затраченням меншого часу, проміжку часу.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян наголошує на важливості виділення коштів для рятувальників.
Наша громада надала мільйон гривень, тобто це ті кошти, які були саме використовуються за закупівлю саме такого спецобладнання. В свою чергу ми фактично кожного року <clears throat> допомагаємо цими субвенціями, адже розуміємо ті ризики, які очікуються, якщо відбувається надзвичайна ситуація, ті всі костюми, наприклад, так само, які витримують велику температуру, ті рукави, те, що кожен день використовується.
Також він додає, що злагоджена комунікація сприяє ефективності вчасного виділення необхідних коштів для потреб ДСНС.
Ми намагаємося постійно співпрацювати, тобто це залежить сама основне це від комунікації, це від керівника, тому що ми завжди з ним на зв'язку, ми чітко розуміємо ті потреби, які так само виклики, і від громади так само завжди надаємо це забезпечення, це кошти, і так само вони після того, коли закупляють, показують, що вони закупили, для чого, яка їх мета.
Кажуть, найголовнішим є те, що це обладнання допоможе рятувальникам у роботі та збереже не одне життя в разі виникнення надзвичайних ситуацій у Рівненській громаді. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.